Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Та вітаємо вас, друзі. Ми продовжуємо ефір загальнонаціональний телемарафон.
Угу.
Зараз поговоримо про основні рішення, які сьогодні були прийняті, тому що сьогодні дві великі наради, і Ставка була проведена, і Рада національної безпеки і оборони, і тому попереду у нас секретар Радбезу.
Радбез, да, засідав сьогодні.
Ну, а зараз, сподіваємося, включимо прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Якщо вже Денис Анатолійович на зв'язку, давайте... Та, вітаємо вас, пане Денисе.
Да, раді вас бачити.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Пане Денисе, багато було припущень, що за підсумками сьогоднішнього ер ен бе о будуть кадрові рішення. Скажіть, що вирішили?
Сьогодні дійсно відбулось цілий ряд нарад. Відбулось велике засідання Ради нацбезпеки і оборони, відбулось засідання Ставки з великою кількістю питань, які члени Ставки Верховного Головнокомандувача сьогодні опрацювали і розглянули. Не лише кадрові рішення, також стратегічні рішення були прийняті сьогодні. Сьогодні рік, як Україна отримала статус кандидата до Європейського Союзу, тому цілий перелік рішень. Але щодо кадрових, звичайно ж, ми підбили підсумки. Одне з перших питань – це було підбиття підсумків перевірок наших сховищ по всій Україні, по всій державі. Це близько шістдесяти трьох тисяч сховищ, які перевірили комісії Міністерства внутрішніх справ, а також Служби з надзвичайних ситуацій. сімдесят сім відсотків сховищ готові до використання. Частина з них непридатні до використання і частина були закритими на момент першої перевірки, в більшості на момент другої вже було відкрито. Ця кількість, яка придатна до використання, на жаль, може забезпечити лише половину потреб українців, тому прийняли наступні рішення. Вони були і до цього прокомуніковані керівникам місцевих адміністрацій відповідними рішеннями Кабінету міністрів збільшити кількість нових, максимально покращити там, де це можливо, існуючі укриття для прийняття громадян. І ми, звісно ж, маємо забезпечити сто відсотків українців можливістю бути в сховищах під час повітряної загрози. Відповідно, стосовно в різних областях, і президент про це сьогодні говорив, різна ситуація. По деяким районам, по деяким областям будуть прийняті кадрові рішення, це будуть рішення і про звільнення відповідних керівників, відповідних адміністрацій, також будуть догани. Всі ці речі ми зараз опрацьовуємо, буквально на початку наступного тижня вони будуть запропоновані Кабінетом міністрів України до підпису президентом України у вигляді відповідних указів.
Чекаємо початку наступного тижня тоді. Заінтригували ви.
Угу.
Денис Анатолійович, можна тоді уточнити, бо да, на ставці те, що навіть президент говорив, багато уваги приділилося бомбосховищам, і, зокрема, заявили, що Генпрокуратура почала повернення у власність громад більш ніж чотирьох сотень об'єктів, і це не все. Як буде відбуватися це все повернення? Адже не всі оці всі підвали кралися у громад просто так примітивно, якісь там напівофіційно намагалися. Що тепер викуповувати, давати тим умовним власникам компенсацію, чи буде якесь чітке рішення уряду про те, що все, що потрібно для забезпечення безпеки людей, ну, півтора року ми живемо під обстрілами, має бути вирішено терміново і та оперативно?
Уряд прийняв ще раніше всі необхідні рішення, відповідні зміни внесені навіть в діюче законодавство стосовно того, де, як, за чий рахунок мають будуватись сховища. В новому будівництві обов'язково мають бути бомбосховища, вже імплементовані законодавством. Звісно ж, правоохоронні органи мають зробити свою роботу. Доповідав також генеральний прокурор щодо наслідків і закриття бомбосховищ, і коли ми знаємо, загинули люди, дитина загинула. На жаль, відповідні висновки генеральний прокурор, я переконаний, теж зробить публічними. Стосовно роботи правоохоронних органів, також про це багато говорили. Стосовно і кадрових рішень, і інших рішень стосовно перевірок. Наприклад, ми прийняли рішення про те, що буде утворена відповідна державна комісія на чолі з першим заступником міністра оборони, з правоохоронним блоком, з представником НАЗК, Національного агентства запобігання корупції, яка перевірить діяльність і майновий стан всіх так званих воєнкомів і їх заступників. Всі ми бачили і всіх нас глибоко обурила ситуація з одеським воєнкомом. Рішення ставки були прийняті відповідні. На жаль, не завжди вони виконувались на місцях. Зараз уже будемо це робити разом з правоохоронними органами, разом з НАЗК. І відповідні дуже чіткі рішення президент, як Верховний Головнокомандувач, прийняв, і сьогодні ставка їх затвердила. Тому одеський воєнком буде звільнений зі своєї посади за рішенням ставки, таке доручення президент дав головнокомандувачу. По інших воєнкомах будуть проведені відповідні перевірки. Стосовно інших рішень, також було прийнято рішення утворити комісію на чолі з віце-прем'єр-міністром з відновлення для перевірки стану мостів. Це інша така болюча точка, інша критична інфраструктура в Україні, яка має під час війни бути в належному стані. Особливо такі стратегічні мости, як через річку Дніпро, як через річку Дністер, там, де це стосується національної безпеки, в першу чергу ми їх будемо стан провіряти і, відповідно, також приймати відповідні рішення щодо стану об'єктів інфраструктури, щодо відповідальності тих, хто не підтримує в належному стані критично важливі об'єкти під час війни.